Кулеметні черги, вибухи та курява довкола. Українські бійці стрімголов біжать до позицій, відстрілюючись від ворога. Навкруги пейзаж, який так нагадує степи Херсонщини. Та насправді ці хлопці топчуть землю в іншому кінці Європи. Усе, що ви бачите, військові навчання у Великій Британії. А от новобранці – це вже наші хлопці, які приїхали за тисячі кілометрів переймати бойовий досвід. Вітаю, мене звати Олександр Мельников. Це «Факти тижня». Тут ми аналізуємо ключові події останніх днів, аби зрозуміти, що буде далі з нами, з країною. А зараз я розкажу і, власне, покажу, як тренують наших військових в Великій Британії. Дивіться наш ексклюзивний матеріал з Туманного Альбіону. Тут усе як на полі бою, і ворог зовсім не уявний, а цілком конкретний. Навіть методи, якими користуються російські військові, тут детально відтворили. Одягаю бронежилет та каску. Заходи безпеки тут суворі, для всіх без винятку. А зараз найбільш видовищна частина цього тренування. Наші хлопці за допомогою броньованої техніки мають утримати позицію та протидіяти російським силам та дронам. За легендою, росіяни хочуть зламати нашу оборону за підтримки артилерії. Та до українських бійців з командного центру висувається підмога. Їм треба швидко відпрацьовувати по мішенях, які вискакують немов з-під землі, імітуючи противника. За кожним кроком українців стежать суворі інструктори з Великої Британії, Норвегії, Данії, Нової Зеландії та Канади. Кращі вчителі з усього світу зібралися тут, у британських степах. І завзяття, з яким навчаються наші хлопці, нікого не залишає байдужим. Що ви думаєте про українських бійців, яких ви навчаєте?
Uh, very highly motivated.
Я вперше працюю з українцями, але точно можу сказати, що вони дуже мотивовані і віддані навчанню. Це викликає захоплення.
А чому саме ви навчаєте наших хлопців?
Uh, so I, we teach them.
До нас приходять звичайні цивільні, вони не мають військового досвіду. Ми їм це даємо. Усю базу від володіння зброєю до виживання у польових умовах. Перша допомога при пораненнях. І це далеко не весь перелік.
Чи можна порівняти ті знання, які здобувають українські солдати тут, у Великій Британії, із тими, які отримують військові НАТО?
Yeah, so uh, this,
Так, це дуже схожі навчання до тих, які проходять військові НАТО. От тільки те, що британські новобранці вивчають за кілька місяців, ваші хлопці мають освоїти за п'ять тижнів.
Та дещо британці все ж зробили саме під наших бійців.
uh, we try to adapt the training.
Ми максимально адаптували навчання до реальних бойових дій в Україні. Вивчаємо ситуацію на фронті і максимально намагаємось інтегрувати це у навчання.
А також ділимось своїм досвідом з різних гарячих точок світу.
Але факт, який чи не найбільше вражає, сюди приїжджають взагалі без жодного військового досвіду. Звичайні українські хлопці та дівчата. В минулому айтішники, інженери, менеджери, які вперше саме тут, на Туманному Альбіоні, опановують військову справу. Це стратег, втім це зовсім не його військовий фах, а позивний.
Гідну відсіч нашому ворогові. Дякую.
Хлопець із Чернігівщини свого справжнього ім'я не називає, та й обличчя не показує. Усе задля власної безпеки, бо ж зовсім скоро відправиться на фронт.
Раніше я ніколи не служив і не мав ніяких військових знань. Я зараз вмію надати першу домедичну допомогу пораненому. Зараз я вмію справлятися з А К сорок сім.
Його побратим із позивним «Панда» на навчаннях вже четвертий тиждень.
Так як ми навчаємо.
У мирному житті був інженером. Та з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну вирішив взяти зброю до рук. Каже, всі, хто поряд, прийшли сюди абсолютно свідомо та добровільно.
Я підготувався фізично, морально, підготував своїх рідних. Я прийшов і сказав: хлопці, тепер моя черга, я йду, я хочу допомогти своїй країні і захистити свою сім'ю, і в першу чергу ще й своє власне майбутнє. Ми хочемо навчитись робити свою справу так, щоб вигнати окупанта з нашої країни геть.
Він зі своїми товаришами нині в центрі уваги, так само як і Україна. І не лише тут, у Британії. До навчань українців прикута увага всього світу в прямому сенсі. Ось ви бачите, ціла група, батальйон міжнародних журналістів зібрався з усього світу. Американці, британці, новозеландці, усі хочуть побачити, як наші хлопці тренуються. А так українські рекрути здобувають навички тактичної медицини. Вони шукають поранених, роль яких виконують актори. Бутафорська кров і травми настільки реалістичні, що людям із слабкими нервами може стати не по собі. Бійці мають швидко розпізнати, в кого які поранення – важкі, середні чи легкі. І в конкретному випадку вміти надати першу допомогу. Когось мають швидко і правильно перев'язати, а комусь накласти бандаж при пораненні в живіт. І за необхідності евакуювати. Поруч знаходиться інструктор, який стежить, чи правильно виконали завдання бійці, і ставить додаткові запитання, зокрема, як зупинити кровотечу, перевірити, чи поранений дихає, і що робити, якщо зламана рука.
Перевірте його пульс.
Знання, закріплені тут, можуть врятувати життя українських військових вже на передовій, тому всі викладаються на сто відсотків. Та це далеко не все, що освоюють українські рекрути у Британії. Увесь курс навчання поділений на блоки. Тут і мінна безпека, І вивчення ворожої техніки.
О, бачу, ви впізнали цю диявольську машину.
А також зброя, яку використовуватимуть на полі бою вже самі бійці. Від джавеліну до ось такого великокаліберного кулемету.
Знімаєте фіксатор, і тепер ви можете рухати його вгору і вниз.
Ну і звісно, куди ж без вогневої підготовки. Зараз хлопці відпрацьовують ближній бій, стрільбу на п'ятнадцять метрів з традиційних для нас А К сорок сім. У кожного з них є екшн-камера, аби потім подивитися свої помилки і виправити їх. Нашим бійцям дають зробити по п'ять пострілів, перезарядили магазин і потім знову відпрацьовують вогонь по мішенях. Бійці змінили позицію, зараз це вже стрільба з п'яти метрів, ну це зовсім близько. Зараз будуть дивитися результати своєї роботи. Та навіть з такої дистанції потрапити точно в десятку зовсім непросто. Тому ці хлопці на полігоні проводять по дванадцять годин. Усе мають відпрацювати до автоматизму. Цікаво, що навіть традиційні калаші британці закупили спеціально для навчання наших рекрутів.
The media and.
Тут, у Британії, неймовірна підтримка України. Ми поряд із вами.
І це не просто слова. Велика Британія вже задіяла для навчання наших хлопців чотири військові бази та сотні вояків королівської армії. Вони підготували десять тисяч наших бійців, які зовсім скоро стануть на захист нашої країни. Якщо вам сподобався наш матеріал, ставте лайк та пишіть ваші коментарі. Це допоможе нам зробити цікаві матеріали.